Всім привіт! Сьогодні я буду збирати колекцію жабок і відкривати скриню і подарунки від Грега. У скрині ось така жаба. Пішліть відкривати подарунки від Грега. Ось я і у Грега. Давайте пошукаємо перший подарунок. У першому подарунку 5 діамантів. Шукаємо другий. А в другому ось така жаба. І в третьому теж. Шукаємо четвертий. Ось і він. Тут теж жаба. Шукаємо п'ятий. Ось тут теж жаба. Шукаємо шостий. Ось і шостий. Там теж жаба. Шукаємо сьомий. Ось і сьомий подарунок. Шукаємо восьмий. Ось він. Ось і дев'ятий. Десятий. 11-й. 12-й. 13-й. 14-й. 15-й. Ось і 16-й. 17-й. Ось це скриня. Ось 18-й. 19-й. Ось і 20-й.